Північна Корея запустила щонайменше сім балістичних ракет малої дальності у бік Японського моря 5 листопада, сповістили в Об'єднаному комітеті начальників штабів Південної Кореї та Міноборони Японії. Це вже другий пуск балістичних ракет, проведений за кілька днів із Північної Кореї. За інформацією Сеула, ракети подолали близько 400 кілометрів. Південнокорейські військові відстежували процес у режимі реального часу, ділились інформацією із японськими, американськими союзниками. У Сеулі не виключають наступних пусків ракет Пхеньяном. Запуск балістичних ракет підтвердили в Японії та засудили дії КНДР. У Токіо наголошують, йдеться про загрозу миру і безпеці.